Що ж, вчора попрацювали, е, ну, справилися, коротше, посадили, але не зміг нічого вже зняти, тому що... І от, а ви кажете, що там я можу бути неправий, що працюй двадцять чотири на сім, а потім з другого знайди. Що ми сьогодні маємо зробити? Ось це пересадити. Демонтуємо ялівець. В кінці кінців, після закінчення роботи, він сідає. І я чую, що від нього перегаром іде. Ну, давайте потягнемо кота за хвостика. Е, люди, які навчаються, в них є якась субординація, повага, е, етикет, мораль. Телефонували і питали, що це за прапорці, що вони означають. Якщо просто ви не хочете це робити, то я знайду когось другого. Спеціально посадили ми його під вуглом, під кутом. Привіт, друзі та підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні дощик у нас, похолодання, навіть термометр він показував в автомобілі два градуси тепла. Дощило, тому ми сьогодні були зайняті лише дві годинки часу. Спочатку поїхали, кинули в басейн хімії, і потім поїхали ще на консультацію, тому що зателефонував чоловік один, каже, що там якісь рослини прихворіли чи ще там щось. Ми поїхали, подивились, проконсультували, все ок. Завтра має бути вже без доща, тому будемо працювати по плану, маємо посадити рослинки завтра. Тому гарного дня, приємного перегляду і там коментуй щось, вподобайку і так далі. Що ми сьогодні маємо зробити? Ось це пересадити. Демонтуємо ялівець. На перспективу осінню пересадимо магнолію, а ось тут посадимо сьогодні бонсай. І так само магнолію посадимо десь ось тут, щоб вона проглядалася он з тією. А ось на місці оцих кружків буде просто газончик. Той конус маємо посадити десь сюди по центрі. І сьогодні тут е, маємо посадити рослини, закопати зараз автоматичний полив і, в принципі, підготовити вже ділянку під укладку рулонного газону. Там хлопці граються з клапанним боксом, закидують траншеї. Ось цю землю маємо вирівняти. І туї брабанти вже привезли, це вони мають бути попід край. Ще будуть злаки і сосна і бонсаї.
Що ж, вчора попрацювали, е, ну, справилися, коротше, посадили, але не зміг нічого вже зняти, тому що е, не встигали. Вчора взяв я е, три людини додатково, я вже Андрія не рахую, з Андрієм чотири. І що я вам хочу сказати? От ви в попередніх відео пишете, що е, там завжди роботодавець не правий, то я вам хочу сказати. От прийшла людина, двадцять чотири роки, ну, ніби й працює. Відійшов на п'ять минут, там, на п'ятнадцять минут, не на п'ять, бо він відходив помімо обідньої перерви, приходить, а йому вже весело. І от, а ви кажете, що там я можу бути неправий, що працюй двадцять чотири на сім, а потім з другого знайди. Я йому говорю, копай через п'ятдесят сантиметрів лунки під е, посадкові місця під туї, воно в нього зміщається. Коли б мало би бути тридцять дві е, ямки під туї, нам в кінці кінців довелося викопувати траншею, тому що в нього все змістилося. В кінці кінців, після закінчення роботи, він сідає, і я чую, що від нього перегаром іде. І як тоді, ну, от як з ним працювати? Звісно, я буду на нього казати, він, що він погано працює. Я йому заплатив гроші, я йому заплатив, як має бути, як і обіцяв в оголошенні. Але він більше не вийде. І е, при цьому хто має бути неправий? Я чи чоловік, чи я багато вимагаю? Ні, я не багато вимагаю. Але тридцять дві лунки під туї, це, ну, такий ком землі, ти можеш викопати? А він за день не міг викопати цих тридцять дві лунки. Ну, це ж смішно. Та й така то історія. Сьогодні по прогнозу дощ, але поки його немає, буде сьогодні працювати додатково ще одна людина, яка вчора була. Вроді це студент і з вищою освітою, ну як з вищою, навчається в вузі. До речі, мені такі подобаються. Люди, які навчаються, в них є якась субординація, повага, етикет, мораль. І з ними є про що поспілкуватися. Вчора, як той хлопчина прийшов, а оказується, він каже, а в мене ще має бути суд, ось условно мають дати. Я чоловіка під трактора кинув на роботі. Молодець, молодець. І ходи тепер оце. Е, пішов в туалет, каже, сидить там п'ятнадцять минут чи скільки. Лупанув, все, йому вже весело. Вечором кажу, щось перегаром. Чи... Та ні, це може бути антисептик. двадцять п'ятий рік, антисептик. Ти не пользуєшся, молодець. Та й таке, сьогодні їдемо, будемо монтувати автоматичний полив. Закінчили монтувати ми систему автоматичного поливу.
Е, повкручували вже форсунки, зараз ще повиставляємо їх. Е, хочу вам сказати, що такі прапорці дуже чудово виконують свою роботу. Ми виконували цей об'єкт біля траси і всі телефонували і питали, що це за прапорці, що вони означають, ті, хто знає, хто тут працює. Зараз покажу відео, як ми ще зробили все це в підвальному приміщенні. Там трішки без звуку, тому що насос шумів. Там виконував роботу субпідрядник. І тут ми закінчили вже працювати, чекаємо, поки нам оплатять, тому що сказали сертифікати на труби, обладнання і так далі. Подивимося. Тут ще мав бути сіяний газон, але подивимося, чи він буде тут і коли він буде. Коротше, якось так. Уявляєте, кажуть, сертифікат на труби, будь ласка. Е, технічну документацію на бочку, обладнання, все, яке ви використовували. Бляха-муха, з чим я маю справу? Це я їм тільки виставив акт виконаних робіт на автоматичний полив. Коротше, я їм кажу, що, ребята, значить, ви ж хочете швидко посіяти газон, а вже середина травня, а схожість насіння втрачається. Ну, давайте потягнемо кота за хвостика. Будемо сіяти в червні місяці, побачимо на схожість насіння, яка тоді буде. Зараз хлопці там ще налаштовують е, сектора поливу. А он дивіться, як ми датчик доща вчепили. Його навіть не видно. Там він, дивіться, я зараз зближу. Гарненько, бачите як. По драбині не встигли, не могли навіть залізти на цю висоту, то залазили на будівлю зверху і зверху чіпляли його. Все гарненько, цивільненько, штроби робили, все. А вони сертифікати хочуть. Зараз маємо викорчувати ось там на п'ятачку такому пеньки. Завжди ми не встигаємо нічого з ними зробити. Це ця територія, де ми її обслуговуємо. Фух, я вже теж вморився трохи, тому що ну, допомагав е- корчувати. Хлопців залишив Андрія і, і Кирила в, на об'єкті, вони там стрижуть газон, проводять сервіс. І далі ми ще, це у нас сьогодні чотири об'єкти. І далі ми маємо теж поїхати там підстригти кущики і газончик. Тому, е, думаю, сьогодні справимося, аби не було доща. Провели демонтаж Пеньків. Зараз їх вносимо, викидаємо, приблизно зарівняли. І їдемо до Андрія і Кирила. Познаходив, повідправляв сьогодні на Ерідон уже все, що від мене хотіли. Е, паспорта на таке дороговартісне обладнання, там е, ємність для води, насосна станція, гідроакумулятор, сертифікати на труби, там, ну, коротше, таке на дроти. Е, чекаю, чекаю, поки вони, поки нічого не пишуть мені, буду думати, чекати, поки мені заплатять, бо, коротше, я в договорі прописав, щоб вони не хвилювались, там суми великі, щоб ми по факту вони перерахували на обладнання кошти. Ми працюємо ніби безплатно, потім закінчили, я їм виставляю за роботи, які виконали, і вони знову там перераховують ніби аванс на рослини. І ми знову роботи виконуємо безкоштовно, а в кінці ніби завершення робіт тоді виставляю вже по факту. То вже ніби і хочеться, там сума не сильно велика, але вже ніби якби смокче, вже треба грошей трохи. Був випадок, коротше, ми працювали, ну, є клієнти, з якими ніби дружиш, вони добрі ніби. А є їхні половинки, і вони трішки не можуть не розуміти, як воно все працює. І коли звертається клієнт, ти говориш, намагаєшся вклинити його, там він каже, треба обробити щось, там покосити щось. І ти розумієш, що не треба говорити там, що чекати вам треба буде два-три тижні. Ні, треба там протягом п'яти днів, протягом тижня це все зробити і, ну, ніби швиденько хочеться зробити. А вчора, коротше, не вчора. Дзвонить, пише мені жінка клієнта, що і то треба, і то треба, а в мене зараз е, скільки навантаження велике, що просто нереально не знаю, куди себе діти і як це все організувати. І я просто для того, щоб я це бачив, я його не читав, це повідомлення, для того, щоб його вклинити кудись. Проходить два дні, і пише мені, дзвонить уже ця жінка і каже, а ви не читаєте вже від мене повідомлення, да? Не, не це я про себе нагадую, просто ви не пишете мені. Коли ви до нас будете? Кажу, ну слухайте, а в них і обробіток треба, і зараз дощі, я не можу, треба, щоб вже ж обробили, і не просто так обробили, а ще, щоб воно... Може, все не грузи, ще за, дві, за два рази візьми. Та ну на що ж ти будеш надриватися, давай скидай.
І, коротше, воно... А, і ще й з таким вона цей, що якщо просто ви не хочете це робити, то я знайду когось другого. Блін, і воно мене просто вибило з колії, я не знаю. Ну як це? Я їй намагаюся знайти швиденько місце, пройшло, е, пройшло там буквально чотири дня, і хочеться як краще, а вона каже, я буду шукати інших. Угу. Коротше, шукайте інших. Ми приїхали, виконали роботи. Е, а вона ще й така, типа, а що я вас обідала чимось? А що ви так оце? Е, не обіжайтесь, зайчики мої. Бляха, які ми зайчики? Коротше, не будемо ми там більше працювати, тому що або будуть платити трошки більше, або будуть чекати три тижні, місяць з обробкою. Тим більше дощ пішов. Коротше, обробляємо і дивимося, дощ іде. Я дзвоню, кажу, та й що, ми обробляємо чи ні? Тому що ніби це гарантія ж має бути на щось. Да, обробляйте. Кажу, а дощ? Ну нічого. Обробили, через сорок хвилин пішов дощ. Нормально. Якось так. Ось так проводимо стрижку, сервіс. Стрижемо газончик. Ось такий тут у нас є бонсай. Спеціально посадили ми його під вуглом, під кутом. Минулий рік ми вже зняли одну третю землі. І з часом ось цей горбочок ми його маємо повністю забрати і має бути повністю видно кореневу систему. Але це, цього року ми нічого не будемо робити. Можливо, на наступний рік ми ще знімемо половину від цього горбочка.